Раз. Все. Починається бій. Ешелон. <laughs> Граю я сьогодні <laughs> на найкрутішому танку в грі. Ну, одному з найкрутіших. Божественна благодать. Просто.
Поїхали!
Такий класний, що прямо думаю, дивлюся, як починається бій, думаю, ну наша команда точно виграє. Точно виграє. Ці позасинали. <laughs> Один танк вперед поїхав, думаю, ну, команда мрії, звичайно, попалася. Саме ця команда переможців. А потім дивлюсь на тих талановитих чувачків в краю карти і думаю, от важкі танки ПТ, думаю, піду їм поможу. <laughs> Думаю, якщо вже програється бій, то вже хай програється. Хрен з ним, програю хоча б з радістю якоюсь, по приколі подивлюся. І головне, що подивіться на цю свиню, на ці свині, дивіться, вони не, мало того, що вони самі не грають, так воно ще бере і спихає цей. Воно ще спихає ПТшку, яка там в кущах. Думаю, ну блін, ну команда просто мрії. Команда мрії, зараз будемо програвати, думаю. Ну вже точно маємо програти. О, він навіть мене пропер, дивіться. Оце от. Хайлендер цей. Оверлорд. Оверлорд там 101. Почав мене спихати, бачить, що я об'їхав і дуже це, і дуже. Я думаю, ну все, будемо зараз програвати, думаю. <laughs> Я вже думаю, на горбочку стану тут. Команда, звичайно, роз'їхалась на початку бою. <laughs> Прекрасно. Ну, думаю, трохи постріляю, подивлюся, як вони подохнуть. Думаю, але дивлюся, вже двох нема. <laughs> Блін. Вже трьох нема. Я попав в команду мрії, але не врахував тільки одну річ. Я не врахував тільки одну річ, то що <laughs> команда суперників — це команда мрії в квадраті. З таким, блін, роз'їздом, з такою задницею на початку бою, <laughs> з такими танками важкими, які петешились на початку бою, ми ще встигнули <laughs> виграти. Чудеса трапляються в цьому світі, просто чудеса трапляються. <laughs> Двоє лишилося. <laughs> Двоє. Ой, бляха-муха. Вже дочекаюся того кінця бою, ха хрен з ним.
Подивимося там, що там вийде. Це вже далі не цікаво. Цікаво то, що було з самого початку. З самого початку був шедевр. І тут, ну, я думаю, ну, десь на 99% я думаю, що це точно програшний бій мав бути. От у нас 99... Бляха, мене ще й цей Хелкат припас. Думаю, от падлюка. А, що я вже зроблю? Вже нічого не зроблю. Він там в кущах сидів, думаю. Ну давай я хоча б на ПТ-2, по ОТ-2 постріляю, думаю. Ніфіга собі. Причому попалася команда мрії на танку мрії, звичайно. І бій <laughs> якось вигрався. <laughs> Це було <laughs> шикарно. Я думав, що я 100% програю. 100% програю в цьому бою. Єдине, що врятувало нашу команду, за те, що команда геніїв буває не тільки на нашому боці, а ще й на боці ворога. Ну давай, давай, давай. Давай, хоч попади, ну попади, ну попади, ну. О, цей танк попав, і це вже свято. <laughs> Це вже велике свято. Та-та-ра-ту-ту, ту, та-та. <laughs> Виграли, блін. Да. Да.